Програма «Стежинка».
Привіт!
Привіт!
Сьогодні спробуємо новий формат гри. Складається вона з трьох різних раундів і змагатимуться у нас дві команди. Оскільки ми не маємо багатого спонсора, в нас не буде супер-пупер подарунків, замість призу для переможців у нас покарання для програвшої команди. А яким саме буде це покарання, ми дізнаємось, коли команда витягне один із п'яти варіантів з нашої гидотної банки. Ну що, починаємо перший раунд?
Так, починаємо.
Тут кожній команді буде поставлено однакову кількість питань. Якщо ви відповідаєте без запропонованих варіантів відповідей, отримуєте 2 бали. Правильна відповідь з варіантами принесе вам 1 бал, а у разі невірної відповіді можливість відповісти перейде до суперників. Зрозуміло? Ну, давайте спробуємо. Все добре? Є. Супер. У першому питанні вам необхідно продовжити вірш із Біблії. Тобто я зачитую вам початок вірша, а ви скажете, як він закінчується. Тож, перше питання Мілісі і Лілі. Ісус відповів і сказав їм: «Оце діло Боже». Можете сказати продовження без варіантів? Ну, тоді дивимося варіанти. А. Щоб у того ви вірували, кого він послав. Б. Чинити правду, не виставляючи це на показ. І В. Мийте руки перед їжею.
Мені здається, А.
Або А, або Б.
Або А, або Б, правильно?
Угу.
Ну, вирішуйте.
Ну, давай А.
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 А, впевнені. Приймати як остаточну відповідь, да? Ну, добре, давайте А. Ну, дивимося правильну відповідь. Щоб у того ви вірували, кого він послав. Тобто вам перший бал, перше питання, можна поплескати, вони перші відкрили нашу гру і правильна відповідь. Супер. Тепер питання до вас і теж потрібно продовжити вірш із Біблії. Чи хочеш ти знати, о марна людина, що... Готові відповісти без варіантів?
Ні.
Потрібні варіанти. Добре. Варіант А. Віра без діл мертва. Варіант Б. Цукор шкідливий для здоров'я. І варіант В. Гнів Божий буде на усякого грішника.
Мені кажеться, що А. Ну, це точно Б,
Думаю, що А.
Угу.
це А або В.
Чи хочеш ти знати, о марна людина, що? Ваш варіант?
Давай В.
Давай Ну, да, В.
В.
Варіант В. Гнів Божий буде на усякого грішника. Да? Я вас вітаю, це абсолютно неправильна відповідь. І право відповідати переходить до вас. Вам треба вибрати між цукор шкідливий для здоров'я і між віра без діл мертва.
А.
Варіант А, віра без діл мертва, і це правильно. Але я пропоную додатковий бал, якщо ви мені скажете, в якій книзі це написано у Біблії. Зможете? Чи ви, чи ви?
Нет.
Ні? Ну добре. Це послання Іакова. Питання знову вам. Що значить ім'я Еммануїл? Потрібні варіанти?
Спаситель, нібито. Спаситель.
Спаситель? Впевнені?
Да, напевно.
Приймати Спаситель. На жаль, це неправильна відповідь. Вам, я так розумію, треба варіанти показати. Так. Давайте подивимося. Варіант А – з нами Бог. Варіант Б – Бог добрий.
Ой.
І варіант В – немає перекладу.
З нами Бог.
Так, з нами Бог.
Варіант А – з нами Бог. Це правильна відповідь, і ви отримуєте свій бал. І для вас же ж і наступне запитання. Що значить Христос? Потрібні варіанти?
Так.
Да.
Так, добре. Варіант А – це прізвище Ісуса. Варіант Б – помазаний Месія. І варіант В – що він помер на хресті.
Мені кажеться, Б.
Да, Б.
Варіант Б – помазаний Месія.
Угу.
Так.
Вітаю, це правильна відповідь, і ви вириваєте нічию. 2-2, якщо я правильно розумію. Супер. Отже, переходимо до заключного питання кожній команді. Спочатку ви. Який знак дав Господь на знак того, що потоп більше не повториться?
Райдуга.
Веселка.
Веселка. Готові відповісти без варіантів?
Да.
Да.
Да, це правильна відповідь, дійсно, райдуга або веселка.
А що там таке?
І питання вам теж не важке.
О.
Хто відвалив камінь від гробу Христа?
Ангел.
Янгол.
Янгел, так.
Так, погоджуєшся, ви не порадилися. Так, це теж правильна відповідь, і я вітаю, у нас після першого раунду нічия 4-4, правильно?
Так.
Готові до другого раунду?
Да.
Да.
А, як нам весело. Добре. Сьогодні у нас цитати. Вам потрібно буде визначити, із Біблії вони чи ні. У другому раунді в нас з'являється кнопка, тому що буде відповідати той, хто першим натисне на кнопку. За правильну відповідь плюс 1 бал. Якщо відповідаєте неправильно, право відповідати переходить до вашого суперника. Я готовий дати додатковий бал, якщо, окрім того, щоб ви сказали, Біблія це чи ні, ви ще й сказали або де це написано у Біблії посилання, або автора цитати, якщо це не з Біблії. Спробуємо. Багатство значно примножує друзів, а бідного покидає й друг його.
Не з Біблії.
Не із Біблії.
Так.
Це неправильна відповідь. Ваш варіант.
Із Біблії.
Із Біблії. Так. Це Біблія. Добре, тоді один бал команді Лілі і Меліси. Друге питання. Притупиться сокира і не наточиш вістря, мусиш напружувати сили. Та мудрість дасть перевагу.
Не із Біблії.
Ні. Із Біблії, так, правильна відповідь.
З Біблії.
Можливо, знаєте, де це написано? Ні. Це Еклесіаст. Так, це Біблія. Всього у нас 5 питань, і зараз буде третє. Угу. Засудження іншого завжди невірно, тому що ніхто ніколи не може знати, що відбулося і відбувається в душі того, кого засуджуєш.
Не Біблія.
Не Біблія. Це правильно. Можливо, знаєте хто? Це Лев Толстой. Загальний рахунок 6-5 на вашу користь. Переходимо до наступного питання. Отже, проси в молитві не легкої ноші, а міцних плеч.
Біблія.
Ви сказали, що це Біблія, і це неправильна відповідь.
Біблія. <laughs> Я знала. Не Біблія.
Не Біблії.
Це не Біблія, так, це сказав Аврелій Августин. І що ж, заключне питання у цьому раунді. Води більше не пий, але вживай трохи вина задля шлунку і своїх частих захворювань. Перші.
Не Біблія.
Не Біблія. Ваш варіант?
Біблія.
Це Біблія. Знаєте, де написано? Це апостол Павло написав до Тимофія. Ось, ну що, в нас рахунок 7-6 після другого раунду і наразі раунд третій. У третьому раунді одному учаснику з команди за хвилину потрібно пояснити слова своєму напарнику. Робити ви це будете в різний спосіб: або малювати, або показувати пантомімою, або пояснювати, не називаючи однокореневі слова. Спосіб ви визначаєте, кидаючи куб. Далі ви витягуєте одну картку, на якій буде три слова. Слова різні по складності і всі так чи інакше пов'язані з Біблією. Порядок, в якому пояснювати слова, визначаєте самостійно. За кожне вгадане слово – 1 бал. Бонусний бал отримуєте, якщо встигнете пояснити всі три слова з картки. Після двох конкурсів у нас рахунок 7-6 на користь Матфія і Крістіни. Отже, ви розпочинаєте третій раунд. І спочатку киньте кубик, щоб ми визначили спосіб, в який ви будете пояснювати слова.
Треба буде їх просто пояснити, не називаючи однокореневі. Добре? Дивіться, ось в мене картки. Їх багато, тут дуже різні слова. Оберіть одну, яку захочете. І поки витягли, все супер, поки вона хай тут залишиться. Визначте, будь ласка, хто з вас буде пояснювати, а хто буде вгадувати.
Я
Ти будеш що?
Пояснювати.
пояснюю.
Пояснювати. Бери, будь ласка, картку і починай пояснювати, як тільки я переверну годинник. Добре? Ну що, готові?
Угу.
Хвилина почалася.
Коли Ісус помер і що потім?
Він воскрес.
Та, але да.
Воскресіння.
<laughs> О, сложно.
Ти можеш перейти до іншого слова, а потім до цього повернутися.
Коли був дощ, був потоп, потім що було?
Райдуга.
Та. Як це пояснити?
Час ще є, подумай.
В Біблії є два чого?
Заповіти.
Да, але є такі, є.
Завіти. Старий новий заповіт.
Да, старий, да.
Заповіт.
Ми всі все пояснили.
Так, час вичерпано. І тепер в мене питання до судді. Ти сказала старий? Тобто ти вимовила те слово, яке потрібно.
Ну, вона вже це про... Да, вона це вже відгадала.
Зараховуємо? Добре, зараховуємо. Тоді у вас 3 правильні відповіді, тобто ви отримаєте 4 бали. Нічого собі, давайте 5. Молодці, оце так так. Ну що, цю картку ми вже відкладаємо.
Сказали, якщо три слова вгадаєте, то додається ще один бал.
Чо?
Якщо всі три вгадаєте.
Так, якщо б Матвій уважно слухав правила, він би зрозумів. Ну що, міняйтесь місцями. Тепер ваша черга кидати кубик, визначати, хто пояснює, і тягнути картку. Що ж, давайте. Треба буде показувати пантомімою.
Добре, я.
Добре? Визначайте, хто буде показувати, хто вгадувати, ти показуєш.
Я.
Правильно?
Так, я показую.
Супер. Тоді ти тягни картку, і в нас скоро почнеться хвилина. Поки ти тягнеш картку, обираєш, я нагадаю, що рахунок у нас 10-7 вже на користь ваших суперників. Покарання страшні, тож вам треба зараз... Чекай! Готові? Поїхали!
Риба.
Так.
Лодка.
А можна говорити чи ні?
Ні-ні-ні, лише пантомімою.
Ага.
Човен.
Я не знаю.
Може, перейди на інше слово, чи воно ще складніше?
Я інші не знаю.
Ну, відклади картку, щоб вона тобі не заважала, можеш просто її покласти.
Я не знаю, як інші слова пояснити.
Складні слова випали. Ну, так буває. Так, слова в нас різної складності, бувають прості, бувають складні.
Ковчег.
Ковчег є! Супер! 2 бали ви отримуєте. Час, на жаль, вичерпано. Яке там ще було слово третє?
Авель.
Авель, це так, це дуже складно, його дуже складно показати. Розумію, мабуть, пантоміму його дуже важко. І в нас 9-10 на вашу користь. Ви перемогли, ми вас вітаємо, будь ласка, поплескайте. А вас, друзі мої, чекає покарання.
А, це вже все?
Так, це третій конкурс, все. Матвій, покарання там класнючі, не засмучуйся.
Я не знаю, хто такий Авель.
Я розумію, ну це Каїн і Авель.
Авель це той, хто вбив, чи той, хто помер?
Той, кого вбив Каїн. Малий, я розумію, слова дуже різної складності.
Вбив.
І ще, ну, їм випало, насправді, їм випало простіше, тому що їм треба було пояснювати, це найпростіший варіант з усіх. Пояснювати словами – це найпростіше.
Я хотіла малювати.
Найважче малювати.
Мені здається, малювати. Я хотіла малювати.
Малювати?
Програм стежинка.
У нас тут досить специфічний запах, глядач його не відчуває. Ми тут трошечки підготувалися, тому що покарання в нас дійсно може бути з забрудненням, тому ми вас вдягнули в такі комбінезони. Зараз вам потрібно спочатку визначити, хто ж з вас занурить сюди руку, щоб дістати покарання.
Юзефа. Юзефа.
Первые ножницы.
Спочатку ножиці. Юзефа. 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 Юзефа.
Так, Крістіночка, ти можеш трошечки підкатати рукавчик. У мене до вас питання. Зараз ви визначаєте, що буде далі. Мені сказати, які там 5 покарань, чи що дістанете, те й буде?
Ні, не сказати.
Сказати.
Не казати.
Не казати.
Сказати.
Не казати. Не казати.
Сказати.
Давайте, кажіть. Добре, в нас є 5 покарань різних, вони заховані у контейнері від Kinder-сюрпризу.
Да.
Перше покарання – це заспівати пісню разом, зіграючи на музичних інструментах. Ми вам дамо на вибір дитячі музичні інструменти. Вам потрібно зробити невеличкий оркестр, заспівати дитячу пісню, граючи на інструментах, навіть якщо ви не вмієте цього робити. Покарання друге – дістати з муки цукерку. Покарання третє – напхати собі в рота цукерку і прочитати нам дитячий віршик. Покарання четверте – сфотографуватися з плакатом «Я погано знаю Біблію», тому що ви програли саме у біблійній грі, і буду виправлятись, і виставити це на усі аватарки, де ви зареєстровані. Інстаграм, Телеграм, тобто все, де ви є, змінити аватарку. І покарання п'яте – заплющеними очима Нагодувати один одного одночасно йогуртом. Я для глядача поясню, в нас тут класна ситуація, тому що Крістіну від йогурту нудить, і тому це може бути особливо цікаво. Тож, Крістіна, будь ласка, підходь до банки і витягуй, що ж вам випаде з 5 покарань.
Що дістати? Ось це?
Та діставай, що хочеш.
Ну, я думав, ти там трошечки глибше зануришся.
Є.
Так, тримай одразу серветку, можеш протерти яйце і ручки свої.
Мені кажеться, що там щас там буде аватарку поставити.
А чого ви найбільше боїтесь?
Аватарки.
Аватарку?
Йогурт.
Йогурт? Ну, давайте подивимося, що ж випаде.
Що?
Та я достану.
Та, бумажку можна дістати.
Так. Їжа на осліп.
Їжа на осліп! Йогурт!
Кристина, я знаю, ну так глупо було нереально.
Ти сама дістала. Ну що, спробуємо? В нас вже все готово до покарання, але перед тим, як почати, хочу звернутися до нашого пана судді, тому що ми знаємо ситуацію з Крістіною, що вона не дуже любить йогурт і її може знудити. І команда переможців люб'язно запропонувала, щоб хтось з них замінив Крістіну у цьому покаранні. Чи можемо ми таке зробити? Да? Добре, ну тоді, Крістіна, видихай. Дівчатка, хто з вас?
Меліса дуже хоче.
Мілісочка, ну давай тоді, ми змінимо. Міліса погодилася виручити Христинку, і вона буде приймати участь у покаранні замість неї. Та, знімай цю штукенцію, надягай на Мілісу. Так, ну що ж, дітки, перед тим, як ми розпочнемо, я хочу з вами одразу домовитися, що вдома ми так не робимо. Добре? Давайте. Нічого не бачите?
Я нічого.
Готові?
Так.
Ну що, почали? Поспішати не потрібно, хоча б одну ложечку, хоча б одну. Я вам раджу не набирати повні ложки, щоб воно не падало. І коли ви її підносите, спробуйте просто знайти ротиком один одного, да? Давай, Меліса Матфійчику, давайте ложечки. Ось, і підлаштовуйтесь, підлаштовуйтесь, ні. Трошечки вище, вище. Є! Перша ложка у Матфія є, залишилася Мелісі. Мелісі, не годуй, спробуй знайти ложку Матфія. Спробуй, де там вона?
Є, по одній ложці ми скуштували, є ваші оплески, будь ласка, всі ви великі молодці. Давайте оченята ваші ми побачимо. Давайте 5. Трошечки заляпалися, давай. Раз, 5, два. О, я теж трошечки в йогурті. Ну що, на цьому все. Якщо вам сподобалося, то обов'язково тисніть великі пальці вгору, дайте нам про це знати. Напишіть у коментарях, як вам конкурс, на які ви питання ви відповідали, що сподобалося, що не сподобалося, що, можливо, ви б хотіли змінити. Тримайте з нами зв'язок, були раді цій грі. Далі буде. Все. З Богом. До побачення.